Привіт! Чи мріяли колись про космічну подорож? Ну, сьогодні ми в неї вирушимо, причому не вставаючи з крісла. Ми з'ясуємо, як саме людство примудряється досліджувати далекі світи нашої сонячної системи. Тож влаштовуйтесь зручніше, ми злітаємо.
Отже, як це взагалі можливо? Планети ж знаходяться за мільйони, а то й мільярди кілометрів від нас. Навіть у найпотужніший телескоп вони виглядають як крихітні цяточки. Це ж справжня космічна загадка. І знаєте, ключ до її розгадки набагато дивовижніший, ніж можна собі уявити.
З давніх давен люди дивилися на нічне небо і дивувалися, що ж то за яскраві вогники там угорі, чи є там життя? Саме ці питання, ця проста людська цікавість і надихали покоління мрійників, і, власне, з цього і починаються всі великі відкриття.
І ось він, ключ до нашої космічної таємниці, наш головний герой. І ні, це не астронавт у скафандрі, це дещо інше. Неймовірний робот-мандрівник, якого спеціально створили для подорожей у далекий-далекий космос. Так що ж це таке космічний зонд? Ну, уявіть собі такого собі розумного, сміливого робота-посланця. Ми відправляємо його туди, куди поки що не можемо дістатися самі. Фактично, він стає нашими очима та вухами у безмежному космічному просторі.
І в нього є справжні суперсили. Суперочі – це камери, що бачать в такому світлі, яке недоступне людському оку. Робот-ніс – це спеціальні прилади, які аналізують склад атмосфери, ну ніби нюхають повітря іншої планети. А гігантські вуха – це величезна антена, його єдиний зв'язок із Землею.
Гаразд, наш робот-дослідник готовий. І тепер починається найскладніша і, мабуть, найзахопливіша частина – його епічна довга подорож крізь зірки. Погляньмо, як це відбувається.
Кожна така місія – це ретельно спланована операція. Все починається, звісно, з потужного старту. Ракета-носій буквально вириває зонд з обіймів земної гравітації. Потім довгий, іноді багаторічний, самотній політ у космічній порожнечі. Далі напружений момент прибуття. І нарешті те, заради чого все й починалося – дослідження.
Просто спробуйте уявити. Роки летіти крізь абсолютну тишу, холод і темряву. Цей маленький робот – справжній сміливець, який самотньо мандрує у величезному космічному океані, щоб привести нам нові знання.
І ось після такої довгої подорожі настає той самий момент. Наш мандрівник досягає своєї мети. Повітря, можна сказати, аж іскриться від очікування відкриттів.
Так, наш зонд прибув на Марс. Та сама червона планета, яка століттями хвилювала уяву людей. Чи було там колись життя, чи є вода? Наш робот тут, щоб спробувати знайти відповіді на ці питання.
А тепер подивіться на цей контраст. Ліворуч наша рідна, зелено-блакитна земля, сповнена життя, а праворуч – суворий холодний марсіанський пейзаж, замість океанів – червоні пустелі, замість густого повітря – розріджена, холодна атмосфера. Це справді інший світ.
І ось головне питання, яке ніби ставить сам зонд. Його мета ж не просто прибути, а розкрити секрети, які ця планета зберігає. Кожен камінець, кожна піщинка може розповісти неймовірну історію.
Але який сенс у відкриттях, якщо ними не можна поділитися? Тому зараз починається, мабуть, найважливіша частина місії – розповісти нам, тут на Землі, про все, що вдалося побачити та дізнатися.
Пам'ятаєте ці гігантські вуха? Так от, тепер вони працюють як голос. Зонд перетворює всі дані, дивовижні фото, аналізи ґрунту, атмосфери на слабкий радіосигнал і відправляє його у довгу подорож додому, на Землю.
А ось це просто вражає. Сигналу від Марса, навіть якщо він рухається зі швидкістю світла, може знадобитися до 20 хвилин, щоб дістатися Землі. Тільки вдумайтесь, коли ми отримуємо фото, зображена на ньому подія насправді відбулася 20 хвилин тому. Це неймовірно ілюструє, наскільки величезний космос.
Ну, історія на Марсі – це лише один розділ у великій книзі дослідження космосу. Насправді, пригоди наших роботів-дослідників тривають по всій Сонячній системі.
Так-так, ми не обмежуємося Марсом. Наші роботи-герої відвідали пекельну гарячу Венеру з її кислотними хмарами, зазирнули у велетенські шторми газового гіганта Юпітера, пролетіли крізь дивовижні крижані кільця Сатурна і навіть дісталися далеких крижаних світів на самих околицях Сонячної системи.
Кожна місія дає нам відповіді, але водночас породжує ще більше запитань. І ця подорож до знань нескінченна. Тож головне питання залишається відкритим. Яку велику таємницю космосу ми з вами розгадаємо наступною?